Доброго дня. Ось приїхала, поставили в салончик таку цікаву машинку. Це Audi з Європи ціла. Максимальна батарея 95 кВт. Це Audi e-tron Sportback кузов. Називають купе. Ну, не знаю, хто як називає це. Це e-tron Sportback. Такі колеса 21. Зима. Сірий такий цікавий колір. Така коричнева шкіра. Панорама відкривна. Преміальна музика Olufsen. Ну, машинка для поціновувачів. Тут амбієнта світиться. Ну, навігація, всі справи, бачите, ось тільки. Тут швидкий порт зарядки CCS Combo 2 машина приймає. Машина приймає 150 кВт швидкому порту зарядки, якщо станція видає таке. Це просто така цікава мрія. Електро. 95 кВт, 420 кінських сил. Фаркопчик, релінги. Ну, що ще треба? Камера 360, до речі. Ще є другий комплект коліс. На літо це зима. Авто вже підготовлено до зими. На дисках. Так що є ще варіанти в звичайному кузові в e-tron. Бачите, чим спортбек від звичайного e-tron відрізняється. Вам ще покажу. Якщо ми вже почали це. Ось у нас в салоні є і спортбек, і звичайний e-tron, теж максимальна батарейка, і 55 e-tron з таким кофром. Теж дуже жирна комплектація. В оглядах є окремий огляд на це авто. А на спортбек ось приїхала і показую вам його. Взагалі у нас там 50-60 електромобілів. Від 5 тисяч умовних одиниць там, до краю. Так що звертайтесь. Ось контакт. Підберемо для вас електроконяку. Так що гарного дня, бережіть себе.